Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх, хто сьогодні тут, на цьому місці. Слава Господу, що ви прийшли, що Господь сьогодні зберіг наше життя, Господь продлив його і дав нам можливість сьогодні прийти в Божий дім, там, де перебуває Він. Бо сказано в Слові Божому, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Господнє, там я, каже Господь, є посеред вас. Якщо раптом вимкнеться світло, щоб ви не турбувалися, ми тоді сразу переключимося на генератор, тому не лякайтеся, все буде добре. Господь є наше світло, і Він нас ніколи-ніколи не залишить. Ми будемо молитися і прикликати Боже святе ім'я. Ми помолимося, після молитви дітки недільної школи зможуть відправитися на недільну школу. Ми встанемо на наші ноги і прикличемо святе Боже ім'я. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зберіг нас, Ти даруєш нам все необхідне для життя та побожності, Ти ведеш і керуєш нашим життям. І ми знаємо, Господи, що тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний на Його постанову, все діє на добро. І ми просимо Тебе, Господь, допоможи нам сьогодні. Якщо ми зневірилися, якщо в серці, серці нашому є смуток, Господи, допоможи, забери цей смуток і ту біль, Боже, яка є. Дай, Господи, радість, дай мир і спокій в серце. Допоможи нам не турбуватися про завтрашній день, але, Господи, турбуватися про найголовніше – це про стосунки з Тобою. Благослови також і діток на недільну школу, дай їм, Господи, мудрості сприймати всю ту, всю ту інформацію, яка буде їм викладатися. Прийми за все честь, славу і хвалу, як Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Помолимось молитвою Отче наш і відпустимо діток на недільну школу. Отче наш, що живеш на А ми разом будемо прославляти нашого Бога. Якщо ви маєте силу стояти, ви можете стояти в присутності Божій, будемо співати псалом «Ти непохитна скеля». А якщо ні, то хай Господь благословить, ви можете присісти. Будемо прославляти.
Ти непохитна скеля в морі зла, де відпочину від штормів життєвих я, ти мій притулок від страждання і тривог, надія, радість, пісня, ти мій Бог. Без тебе в світі я не проживу, ти віру дай мені велику і живу, мені без тебе, як пустелі без води, усі мої джерела, Господи, в тобі. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. Не відпусти мене із своїх сильних рук, бо Страшніша від усіх розлук, розлука із тобою, батьку мій, без тебе не прожити на землі, без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. З тобою стихнуть болі всі мої, з тобою пісня в серці забринить, з тобою і надія, і життя, і віра у щасливе майбуття. З тобою стихнуть болі всі мої, з тобою пісня в серці забринить, з тобою і надія, і життя, і віра у щасливе майбуття.
Господі, дякуємо Тобі за те, що в Тобі є надія на щасливе майбуття. І Ти обіцяв кожному, хто вірує в Тебе, хто визнає Тебе своїм Господом і Спасителем, Ти обіцяв вічне майбутнє в небі і з Тобою. Ти обіцяв вічну радість і вічний спокій. І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що в Тобі ми маємо майбутнє, в Тобі маємо надію, Господи. Ми просимо Тебе, допоможи нам, Господи. Допоможи нам сьогодні. Сьогодні так важко є людям, сьогодні так багато є переживань в серцях наших. Але я прошу Тебе, Господь наш і Бог наш, помилуй нас і допоможи нам, і дай нам сили пройти через все це. Прийми за все честь і пошану. Амінь. Будемо співати пісню «Господи, помилуй» і далі молитися за Україну.
З миром ми прийшли до вас і помолимось цей час, що призвали ви Христа, хто ісцілює серця. Молимо Христе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо вся надія на Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо вся надія на Тебе. Ісус нам прости гріхи, Україну ісціли, Дух Святий ти рясно злить, дай душі нашій спокій, молимось, Христе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо вся надія Як кажеш ти на провину, Господь хто стоїть, але милість щира лється з пронзених рук. Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо вся надія.